Ой, чи є, чи нема пан господар дома?
З Різдвом і Новим роком до вас!
Дозвольте заколядувати, миру, щастя та добра побажати.
Дозволяємо.
Бойка! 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 Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиняйте, генератор запускайте. Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підем, дайте тітко нам модем. Колядою, колядою, генератор носом чую, і вай-фай роздачу бачу, дайте трохи, бо заплачу. Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну й щиру, і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років. Коляд, коляд, колядниця, дайте трохи зарядиться. А зарядка не така, дайте перехідника. В Україні нині свято, хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні. Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну й щиру, і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років. Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну й щиру, і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав. Щедрий вечір, добрий І дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну й щиру, і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій. Ока!
Сію, вію, посіваю, щастя долі вам бажаю.
Я посію на тепло, і щоб світло у вас було.
Я посію вам пшениці, щоб ви мали паляниці.
Ще посієм гарне жито, щоб скоріше в мирі жити.
Просо ще посію на віру та надію.
Та ще рису і пшона, щоб закінчилась війна.
Вже пуста наша торбина, хай все буде Україна!